9 місяців окупації, евакуація і нове життя у Чернівцях. Артур Абакумов із дружиною приїхав з Куп'янська наприкінці 2024 року. Нині серед перших мешканців Центру надання соціальних послуг.
Центр потрібен, тому що людям з окупованих територій нікуди діватися, тому що в багатьох людей розбиті домівки і повертатися, на жаль, нікуди.
Ще одна родина з Донеччини. Олена та Микола Маричі оселилися тут трохи більше місяця тому. Через постійні обстріли повернення додому поки що неможливе.
У чоловіка інвалідність, розкаже за себе. Ну, третя група.
У мене інвалідність третьої групи, і нас Рокада забрала сюди.
І нам
Сьогодні місто Добропілля постійно під обстрілами.
вже другі сутки наші вже дрони.
Так що до цього було ще якось, а зараз зовсім погано.
У нас тут умови чудові. У нас є кухня, пічка.
Так. Санвузол, ну все добре, все добре.
Все, що людині треба.
Майже як вдома.
І криша над головою, саме головне. І спимо спокійно.
У центрі надають прихисток, юридичні і психологічні консультації, допомагають з документами, адаптацією і медичним оглядом. Проживати тут можуть до 15 людей. З ними працюють фахівці й волонтери.
Ми надаємо інформаційні послуги, куди людині звернутися в першу чергу, де вона має пройти реєстрацію, де має вибрати довідку ВПО. Проводимо тренінги різноманітні, як інклюзивні, як психологічну підтримку. Також запрошуємо інші громадські об'єднання забезпечувати медичними препаратами.
Облаштовувати центр допомогли благодійники. Зокрема, фонд «Рокада» реалізував проєкт «Підтримка громад. Створення доступних умов для евакуйованого населення».
Освітлення, котел, надані машинка пральна, сушильна машинка, меблі, стільці, столи, ремонт на кухні. Люди отримали можливість мати, можна сказати, новий дім, другий новий дім. Це дуже важливо. Люди втрачають домівки, втрачають рідний край, і сьогодні це дуже важливо мати можливість отримати, проживати нормальні, достойні умови.
А ще в центрі планують проводити ярмарки, де вимушені переселенці зможуть продавати власноруч виготовлену продукцію. Щоб кожен міг знайти не лише прихисток, а й шанс на новий старт. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.